17 квітня, будемо обробляти часник. Фунгіцидно-інсектицидний обробіток часнику плюс підживлення азотним добривом по листку. Так, що за чим і які норми? Карбомід 200 грам, 195, 205, отак в 200 грамовому стакані чи 250 тут з кайомочкою. Так, це все розколочую. Потім додаю сульфат магнія. Це 100 грамовка, ось тут я ізолентою так помітив. Це 60 грам, це все на 10 літрів. Щоб не важити постійно, зробив собі такі мірки. Так, зараз я це все також розколотю і покажу, що за чим. Потім фунгіцид Фалькон, це трьохкомпонентний. Також сюди додаю. По поводу фалькону брав я бутилочки по 10 мл. Також отлічний. Це я брав на розлив з каністри. Брав в свій час фалькон польський в пачечках таких. Краще не беріть. Або в бутилочках в інтернеті, там вони по 10 мл, або з каністри на розлив. Також розводимо. Енджіо 3,6 кубіка. Перед тим як набирати в шприц Енджіо, якщо ви такі бутилочки берете, збовтайте саму бутилку. Так ось сюди. Прилипач також брав на розлив 10 кубіків на 10 літрів обов'язково. Також сюди. І все, йдемо обробляти часник. Обробляв грицики таким гербіцидом, як фермер. Зробив одну приспособу, часник. Ніде нічого не припалило, хоч грицики дивіться. Про норми, що я зробив, це в наступному відео.